Shineray X-Trail 250 другої генерації, і сьогодні говоримо про досвід його використання. Свого часу дуже популярні мотоцикли, і в першу чергу чому? Тому що воно виглядає як гусь, типа круто, але не їде так гусь, що очевидно. По суті, це той самий мотоцикл, який прийнято в світі називати в класі Dual Sport, тобто мотоцикл подвійного призначення, який може їхати по асфальту, може їхати по ґрунтам. Не спішно, тому що тут все ж таки мотор 250, до речі, тут в другої генерації, як і скрізь, 172 FMM, тобто 250 кубічних сантиметрів. І такий мотоцикл свого часу користувався дуже великим попитом. Його брали, ну, в першу чергу із-за того, що тут красива на кшталт BMW фара. До речі, функціонально працює, але як запчастина, ну, вартує якихось там конських грошей на випадок чого. По-друге, якось так вийшло, що Мотоком запустив цей мотоцикл на кшталт туристичного. Чим вони це змотивували? Тут встановлені так звані багажна система. Ось вона, да, тут є доволі міцний сталевий багажник, дві рамки. І така багажна система могла йти в стоку цього мотоцикла, могла встановлюватися, докупатися окремо. Але вона дозволяє навішувати сюди невеличкі, здається, вони по 30 літрів бокові кофри і центральний кофр, топ-кейс так званий, такий, який ви забажаєте сюди поставити. Тобто, ну, передбачалося, що мотоцикл якби з покупки з магазину, чуть не ляпнувся, він був заточений саме під дальню так звану туристичну їзду. І, до речі, на Ютубі багатенько відео, там, де люди дійсно на ньому їздять і їздять так серйозно. Коли ми звернемо увагу на цю багажну систему, ми можемо побачити, що не тільки вона, а вся жопа мотоцикла, вся задня частина, вона така сама, як на шанереївській 400 Елькроса. Вона сюди підходить от і до. І тому, коли був варіант вибору цієї багажної системи, можна було сміло не заморочуватись, там щось варить, купувати, вибирати, купувати з Ескроса, і вона сюди становиться як двоюродна, читенько, болтик в болтик. Тепер те, що стосується недоліків і проблем, які вилазять у процесі використання цього мотоцикла. Ну, по-перше, те, що знають всі володарі такої Прикольної техніки, це задня підвіска. І тут це реально біда. Якщо ми побачимо таким чином, наприклад, подивимося на нього збоку, то ми бачимо, що вона, ну, по-перше, вона провалена підвіска, а по-друге, тут не тримає амортизатор. Він тіліпається як розкладушка. На мотоциклі немає прогресії, тобто амортизатор вкручений безпосередньо в маятник. Подейкують, що амортизатор не ходить саме із-за того, що немає прогресії. Я не знаю, як це пов'язано, яка там взаємозв'язок може виникати при цьому, але є така думка. І другий варіант полягає в тому, що амортизатор просто неякісний. Він дуже швидко витікає і унеможливлює їзду з пасажиром. Тобто їзда з другим номером на такому мотоциклі, вона перетворюється, ну, таке випробування. І випробування в першу чергу тому, що підвіска провантажується отаким чином. І в результаті у нас переднє колесо стає набагато вище, а жопа мотоцикла падає вниз. Тобто їздотня вдвох, ну, таке собі задоволення. Як би вирішила прогресія це питання? Ну, по-перше, <laughs> прогресія за назвою, вона має прогресивні характеристики. Тобто, чим більше ми натискаємо, тим жорстче вона становиться. Або заміна амортизатора. До речі, відомі бренди, наприклад, деякі моделі КТМ, вони роблять задню підвіску без прогресії, у них має сам амортизатор прогресивні характеристики. Тобто вкарячуємо сюди нормальний амортизатор, і воно якби має працювати. Єдина проблема – це підбір амортизатора по нижньому, верхньому кріпленні, по довжині і по жорсткості. До речі, якщо на такому невеликому мотоциклі ви маєте їздити вдвох, то дуже бажано, коли він буде мати налаштування під навантаження на одну людину, тобто на водія, на райдера, на їзду з пасажиром, на їзду з багажем, тому що сюди, як ми бачимо, <laughs> навантажити можна доволі багатенько. Саме такий амортизатор, я думаю, буде тут доречно. Але він коштує грошенят. Ще одна проблема, яка типова для, мабуть, всіх мотоциклів від Shineray, це задня гальмівна система. Ну, якщо ми побачимо сюди, то тут бачимо, ну, прям люту вироботку на гальмівному диску. Хоча пробіг мотоцикла набагато більше за 7000 кілометрів. Чому так? Є думка, не тільки моя, вона, до речі, типова для 6B, 6C, там цілого ряду інших мотоциклів від Shineray. Оцей задній гальмівний супорт, він підклинює, постійно підклинює, і оця вироботка – це не що інакше, як постійне тертя колодок по диску. 7000 він має бути в ідеальному стані. Якщо ми зараз порівняємо з переднім, з тим же самим пробігом, як передній, переднє гальмо безумовно є основним для подібного виду мотоциклів, то там вироботки, ну, взагалі немає. Як ця проблема вирішується? Зазвичай оцю всю штуку, супорт, тормозну магістраль, гальмівну машинку, це все замінюють. Не завжди вдало, тому що можна поміняти на таке саме або гірше, але варіантів тут нема. Можна ставити якийсь там тюнінг сторонніх виробників. Ну, це проблема, та не вирішивши якою тут їздити не можна. Просто, ну така дичайша виробітка, так не має бути. По колесу тут у нас залізні ободи, вони дуже нестійкі к ударним навантаженням. Якщо ми побачимо от сюди, бачимо тут, ну, воно відверто криве, да, там ще десь є. Але при цьому рівняти їх важкувато. Тобто от воно гнеться от сюди легко, а назад вирівнюється складно. Знаю, тому що неодноразово сам на своєму Shineray рівняв диски, ободи мається на увазі, і важкувато. Таке воно дебелий метал. Хоча, ну, під навантажуванням зовні згибається легко. Для порівняння дивимося на передній гальмівний диск. Жодної вироботки, прекрасна робота гальм. Хоча вони тут, відверто кажучи, трошки м'якуваті. А м'якуваті вони чому? Тому що тут невеликого діаметру диск. Був би він побільше, були б гальма покраще. Тут знятий нижній підкрилок. Чому? Тому що замінена рідна гума, тут 90 на 90, зараз поставлена 110 на 90, відповідно, воно там підтирає щось, тому його звідсіля просто викинули і таким чином воно нормально експлуатується. До речі, та рідна гума так званого ну, шосейного профілю, яка тут стояла, для бездору, для їзди по ґрунтам вона така мало підходяща. До речі, передня підвіска, вилка, як ми бачимо, тут вилка перевернутий телескоп, доволі непогана, вона нормально відпрацьовує, <clears throat> нормальний хід, ну, не гірша за інші шинереївські моделі, нормально працює. Але вона потребує обслуговування, тобто там бажано поміняти оливу, при необхідності поміняти сальники, пильники і все. Але є одне але. І одне але полягає в рульовій колонці. Справа в тому, що на деяких я чув відгуках, вона Має тенденцію відкручуватися, тобто його треба постійно перевіряти нормальну натяжку. Її постійно необхідно при цьому змащувати, тому що якщо вона у вас відкрутиться, там буде волога. І ще одна важлива деталь – це нижній сальник чи пильник рульової колонки. Він там гівняний, і туди зазвичай попадає бруд. Тому що я знаю, що на пробігах 10 тисяч плюс люди зазвичай міняють підшипники рульової колонки саме тому, що туди попадала волога пилюка і підшипники відповідно зношувалися. Приборна панель цього мотоцикла, ну, біда бідна, тому що вона, бачимо пробіг 7145, і вона вже вийшла з ладу. Якщо електронна частина якось ще працює, то тахометр, який тут також електронний, але індикація тут стрілочна. І він вже тіліпався, вийшов з чату, там якась валяється запчастина з того тахометру. В общем, приборка тільки під заміну, вона ніяк не лікується. Ну, зокрема, я не знаю таких фактів, щоб її там розбирали, ремонтували. Але приборка, ну, таке собі. Треба поглядати. В даному випадку відвертий шлак. Рідний ланцюг 520 розміру. Рідний в тому сенсі, що він пройшов 7000 плюс. І він в такому дуже сумному стані. Він потягнутий, тут, як бачимо, натягушка вже в крайньому задньому положенні. Це нормальна ситуація для будь-якого shineray, мабуть. Але 7 тисяч. Якщо ми візьмемо нормального виробника, то ланцюги ходять і по 20, тут така ситуація. Нормально, треба замінити, поставити щось більш якісне і вперед. Причому зірки, треба зауважити, тут більш-менш походять. Але справа в тому, що ланцюг у такому стані, коли він дуже-дуже потягнутий, він починає інтенсивно зношувати зірки. Тому, скоріш за все, якщо ви ставите нормальний ланцюг, під заміною йде ведуча зірка для того, щоб той новий ланцюг більше не гнобити. Красива на кшталт бехівська передня фара, вона дійсно непогано світить, тому що я так дивлюся, небагато власників встановлюється додаткове світло, вроді нормально. Вона в нас трьохрежимна, так у нас працює габарит, бачимо по контуру, така собі. Це в нас під лінзою ближнє світло і дальнє світло. Нормально, прикольно, але є одне але. Якщо у вас така фара виходить з чату, вона вартує, ну, остання цифра, яка бачив, там 4000 плюс, тільки за фару. Я так розумію, що ремонту вона також не підлягає. А може підлягає, не знаю. Ну, здається, там діоди запаяні на плату. Тому, якщо ви її ремонтуєте, то вам потрібен майстер, який розуміється саме на роботі з такою електроникою. Задня блок-фара, як ми бачимо, тут габарити два, працює один, та сама проблема. І посередині маємо Стоп-сигнал. Ну, вроді все норм. Поворотники. Поворотники. А що поворот? Поворотники, поворотники. Вони кумедної форми, але працюють всі чотири, світлодіоди не повигорали, пилюки, грязюки, води всередині нема. Вроді норм. Мотор, як вже говорив, 172-й шенереївський FMM. <laughs> Во сказав. <laughs> Ну, таке буває. 172 FMM від Shineray. При правильному своєчасному обслуговуванні тут у нас масляний фільтр. Під заміну при кожній тисячі заливаємо оливу, моторну оливу 10В40, нема ніяких проблем, все ходить, експлуатується. Такі мотори ну, до 50 тисяч якби без проблем. Карбюратор також, але має бути розуміння, що його потрібно інколи промивати, прочищати, продувати і по необхідності налаштовувати. Єдина проблема цих моторів – це коробка передач. Ну, не прям проблема, але її треба досвід експлуатації. А він полягає в тому, що така коробка дуже не любить гальмування двигуном. Коли вам є необхідність їхати, там, наприклад, з гори вниз, да, то правильне рішення – це не гальмування двигуном. Тому чому вчуть в будь-якій мотошколі, автошколі. Це правильно, так і має бути. Але з цією коробкою цей номер не пройде. Правильно тут скинути на нейтралку, витиснути щеплення або витиснути щеплення і спускатися на гальмах. Вона дуже-дуже цього не любить. Кажуть, що в 169-х моторах були слабенькі шестерні коробки передач. В 172-му, ну я не знаю, щоб вони там кардинально щось поміняли. Є така думка, що вона покріпше буде, але на це звертати слід увагу. Олива своєчасна, заміна фільтра, і мотор вам прослужить. 50 плюс, може більше. Якщо прогавите, буде менше. Якщо вчасно не поміняли повітряний фільтр, мотор нажаліється пилюки, то звісно, що ЦПГ вийде з чату моментально. До речі, повітряний фільтр тут паперовий, паперовий картридж, міняється швидко, зручно, але по фільтрбоксу слід зробити герметизацію, щоб не було зайвого підсосу повітря.